Останнім часом я досить часто отримую повідомлення наступного характеру. Привіт! Де знайти офіційний сайт ByBit? ByBit не вводить. Що делать? Добрий день! Вчора зареєструвалась на ByBit та сьогодні в мене вкрали кошти. Як мені бути? Що ж, це відео буде важливим для вас, так як ви потенційно можете зекономити та не втратити свої особисті дані та кошти. Обов'язково додивитесь його до кінця і приємного перегляду. Зараз у вас на екранчиках зображено два скріншоти. Один скріншотик взятий з офіційної платформи ByBit, а інший з фейкової, з фішингової платформи, котру створили шахраї. Не можна їх відрізнити, чи не так? Проте, зліва був зображений скріншот офіційної платформи, а справа фейк. Тож, погнали розбиратись, де взяти офіційну платформу ByBit, посилання, і взагалі навіщо шахраї створюють фішингові сайти. Перш за все, вони це роблять для того, щоб потенційно вкрасти ваші особисті кошти, так, які ви внесете на цю біржу і не зможете їх згодом вивести. А по-друге, особисті дані, так як зараз на біржі ByBit обов'язкова KYC-верифікація, і як тільки ви її пройдете, ваш паспорт, водійське посвідчення або вид на жительство перепаде у руки до шахраїв. Що я вам пропоную? Посилання на офіційну платформу ByBit буде знаходитись в описі під цим відео. Так, це моє реферальне посилання, і я маю певні домовленості з криптовалютною біржі ByBit. Як тільки ви клікнете, ви побачите, що тут написано ByBit X Frank. Frank – це типу мій канал. Ось моя аватарочка, яка зараз стоїть у мене на YouTube каналі. І дивіться, що тут написано. Дякую, що перейшов за моїм посиланням, за це лови бонус від мене. Ви отримаєте аж 4 бонуси за те, що реєструєтесь за моїм реферальним посиланням. По-перше, це купон на $20 просто за реєстрацію, як він виглядає зараз зображено у вас на екранчиках. Далі бонус до 30 тисяч та 50 доларів за реєстрацію, депозит та торговий обсяг. Про всі ці бонуси ми детально з вами спілкувалися в одному з моїх відеотуторіалів по ByBit. Я розповідав, наприклад, як отримати бонус $50, далі там як отримати бонус $800. Про кожну цю позицію ми з вами побалакали, зрозуміли, які умови потрібно виконати, щоб точно отримати кошти. По-третє, доступ до закритого торгового ком'юніті, де кожного дня постяться сигнали по ф'ючерсній та спотовій торгівлі. Зараз статистика у вас зображена на екранчиках. І в-четвертих, знижки пожиттєві на комісії торгові, будь то ф'ючерси або спот. Тож, нагадую, посилання в описі та в закріпленому коментарі. Переходимо до реєстрації. Для реєстрації вам знадобиться або електронна адреса, або номер мобільного телефону. Два способи, як зареєструвати аккаунт на біржі ByBit. Перше, вписуємо email, далі придумаємо парольчик. Я вам раджу використовувати як цифри, так літери і спеціальні символи по типу знаку долара або собачки. І обов'язкова умова для отримання бонусу та доступу до закритого торгового ком'юніті – наявність в полі referral код таких цифрок 40060. Це мій особистий реферальний код. Як тільки ви зареєструєтесь, можете пройти за посиланням в описі під цим відео, вас перекине на телеграмчик, там буде мій контакт. Напишіть мені: привіт, я зареєструвався за твоїм посиланням, дай доступ до ком'юніті. Я вас одразу Туди додам. І, в принципі, зможете дивитись, як торгує наш трейдер, тому що торгую не я особисто, а людина, яка реально у цьому розуміється на всі 100% і цим горить. Та оці всі бонуси зможете собі активувати. Тож, друзі, не смію вас більше затримувати. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!